Робота на упаковці та нарізці лосося. Місце роботи Пшоткове, розташоване за двадцять сім кілометрів від Гданська. Упаковка, сортування та нарізка філе лосося. Суть роботи в тому, щоб зрізати шкірку з рибного філе. Працівники не потрошать рибу, не працюють у морозилках. Або знімають шкірку, або нарізають філе кубиками. Робота легка, але на ногах. Температура на підприємстві плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів. Заробітна плата виплачується двадцятого числа кожного місяця на банківський рахунок. Аванси можливі після перших десяти відпрацьованих днів. Одноразово віднімається сто п'ятдесят злотих із зарплати за оформлення медичної книжки. Графік роботи: одна зміна з семи ранку по десять-дванадцять годин. Робочі дні п'ять-шість днів на тиждень. На місяць від двохсот робочих годин. Робочий одяг для всіх працівників надається безкоштовно. Житло надається безкоштовно в пішій доступності до роботи. Запрошуємо жінок до сорока років. Viber плюс тридцять вісім нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят п'ять сорок три нуль чотири.